Сховалася повністю. І нога теж, ну, риє добре. Насчет цього Палладою дуже ловко. Що тут залишилося? Ось. Вже пішло на клинець, там два гектара максимум. Привіт, народ! Закінчила, закінчилася культивація, їдемо дискувати. Вже декілька днів не відчіпаю дисково, мотаюся то соя, то кукурудза, то собі, то під замовлення. І зараз поїдемо на наше поле, те, що біля ставка, також там соя, почнемо дискувати. Під посів кукурудзи роблю глибоченько, сантиметрів не менше семи, десь сім, плюс-мінус дев'ять, ну хай до десяти, грубо возьмемо. П'ятою передачею повишеною, ну, щоб раз зробив і вже не переживати, щоб не треба було кататися лишній раз, ще щось там видумувати. Ну, зараз заїдемо, я вам покажу, як воно робить, який після нього результат виходить. Не знаю, понравиться вам така е, форма зйомки, що без трактора. Ну, пишіть коментарі, подобається, не подобається. Може, ще що хотіли побачити, ну, будемо пробувати усе і потрошку. Водителя, да? Якщо поїдемо далі, то попадемо на Лютень. Оце прямо і на Лютень. Ще можна далі, зараз буде поворот наліво, теж попадемо на Лютень. Просто треба, трошки вийде більший круг. Ну там краща дорога, якщо хтось дивиться, хто їздить, там краща дорога. Якщо поїдемо зараз туди далі. Ось сюди, як поїдете, то попадете на Лютаньку також. Там, якщо нікуди не звертати, на ту саму дорогу вийдете, що й при першому повороті. А ми їдемо трошки далі. Якщо сюди поїхати, завжди прямо, попадемо в Велику Павлівку, так що у нас тут дорога кудись та й приведе.
Ну що ж, проїхав я другий кружок, оце йду. Коліщатка підняті. Ось що ми зараз бачимо. Сирувати до... Ну, щас я копнуть, дивіться, раз. Ось це. Дорився поки. Ось диско десь. Ладоня влізла, сховалася повністю. І нога теж, ну, риє добре. Насчет цього Палладою дуже ловко. Дивіться, ну просто, ну, можна брати і сіяти, що вгодно, кукурузу, сою. Заглиблена на третю дірочку, ну я книжку забув глянути, скільки це буде у нас глибина. Ну, риє добряче. П'ятою повишеною, шторкою трошки регулюю температуру, щоб було вісімдесят. Ну, зараз шторка десь на четверту частину закрита. На цьому тракторі я не, навіть не знаю, що ми робили, що шторка була повністю коли-небудь відкрита. В основному закрита вона або до половини, або нижче половини, десь ото на четвертинку, щоб в нього була робоча температура вісімдесят. Начав від берега. Тут воно така, той край пішов рівний, а тут отаке воно покрутилося, <clears throat> зовсім незрозуміле. Зараз будемо дивитися, як воно у нас тут виходить ззаді. З цієї сторони ось до ставочок. Сюди пішов, сюди пішов. Тут природа красива. Передні диски їжджу, плюс-мінус, до жма не може, вони торкаються. Ну, бачите, наскільки глибоко вже витрилося, куди краска витрилася. Означає, що лізе воно нормально. Дивлюся за нею, стараюся робити так, щоб була вона в основному посередині, щоб дивися, вона рівно, рівно йшла за трактором. Якщо дуже вліво заносить, значить означає, що воно передок вибілений. Якщо вправо заносить її, то значить виходить, що він заглиблений дуже. А як рівно все, прям ідеальна середина, щоб воно йшло чітко за трактором, тоді зовсім робить чітко красоту.
Бачите, рівно за трактором іде. Рівно. Хлопці, вже час пройшов, як я з вами попрощався, і все ніяк не можу поїхати з поля. Десь там в глибині душі щось мені каже, роби, роби, тобі все так нравиться. А я беру і їду, їду вже час, як я должен бути вдома, собиратися на Полтаву. Час назад з вами попрощався, і все, й досі я не можу виїхати з цього поля. Йолки-палки. І доробити хочеться. І їхати не хочеться. Це не відчуття, це не передать. Таке, наче коти всередині щас все там пороздирають. Ось, дивіться, де тут, що тут залишилося, ось. Вже пішло на клинець, там два гектара максимум. Я не знаю, це, мабуть, буде, частинка буде перед тим, як я з вами попрощаюся, то побачите, наскільки все зменшилось за час роботи, як воно все подається швидко з цієї диско. Дивіться, землі насипало на неї. Хоча таке дишло, класна штука, я вам скажу. Мені дуже сподобалось. Ано, що робить це село, ця техніка? Хух, ну нічого, все, хлопці, ви там додивляйтеся, а я поїхав.
Ну що ж, братва, ось де скільки пройшов. І оце ось тут во край. Оце я скільки? два часа вісімнадцять минут. п'ять часов я сюди приїхав, а зараз сім нуль вісім. Оце гахнув скільки, дивіться. Та йолки-палки. Але є одна но, треба вже рушати на Полтаву. Звичайно, не дуже хочеться, ну нічого, чотири деньочка і знову з вами побачимося. От такі справи, братва, так що було б більше часу, показав би більше дискування. Дуже ж багато часу трачу на те, щоб побігти там камеру поставити або там камеру поставити. Одна біганина. Звичайно, вірю, що вам може було б цікавіше подивитися, але вибачайте. По часу зараз дуже обмаль, тому спішимо. І хочеться і вам показати, і попрацювати. Ну, треба рушати, так що дякую всім за перегляд, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, якщо вам так з кабіни нравиться їздить, тому будемо знімати більше. А я вам дуже дякую і маю з вами попрощатися до наступного разу. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока.